О! Сірко приїхав. О! Микола приїхав! Єдрі твою мать, скільки помощників! Так, два домінара. Так, Микола і Сірко. У нас він Сірко, а так Сергій по батькові Вікторович.
Вікторович.
І Микола по батькові Михайлович.
Михайло.
Прошу шанувати. І що? З чим ви приїхали? Мені якраз допомога потрібна.
Кота? Котами приїхали, голі коти.
Хочете заробити на обід, зараз будете працювати.
Ясно.
Сірко, ти пльотку привіз?
Ні.
А чого я маю все за вас думати?
Блін.
Що стало? Бігом малину збирати. О, туди, вон там малинник.
Приїхали на свою голову.
Давай, давай. Посуду маєте? Не маєте, зараз я вам дам.
Ишь ты!
Все, да, повний кофр буде. Шкода, що я картоплю заскоро викопав. Тебе пацани вирили моментом. Не їсти, а збирати. Пльотку. Йо.
Ну, все, ще трошки, ще трошки і повний кофр зараз буде, ще трошки.
О. Робота йде.
Давай, Сірко, рви, не сачкуй.
Та давай вже, може на бутерброд якийсь заробимо. Так, Микола, я думаю, що ми з тобою трошки заробили на обід, як ти думаєш?
Не жизнь, а малина. Бос сидить, пацани працюють.
Ну,
Може, і заробили, а може ні.
Я вже хотів з жінкою роботу лишати.
ти бачив, що то не Отак от.
Але щось пішло не так. Думав, два відра зберу, а виходить тільки відро.
Ховаємося від бізнесменів. То все-таки бізнес серйозний. Скоро в Емірати поїдемо за ту малину. Маю такого бровка. Він мені сторожує. Слава тобі, Господи, що їсти не хочу. А тебе ми пролетіли в трубу. То напрацювали. Ну що, пацани, по пивку?
Я тобі казав, вдень не їдемо, бо то так і буде.
Тепер можна. <laughs> Да, попали на працю.
Ну що, хлопці, за зустріч?
Пише?
Пише.
Да, <laughs> йой.
Ха-ха-ха. Будеш наказувати.
Нема Андрія одного другого, Єгорка нема, Славка нема.
Славка.
Остальні щось мовчать, привид з мотором взагалі се сховав за той боксер, бляха, немає його ніде. <laughs> Ну.
Ну, а живе поряд.
Давайте, хлопці, за нас і за всіх.
Будьмо.
Мотобратів, мотосестер.
Дай Боже, хлопці, за перемогу.
Так, дай Боже, хай.
За перемогу.
Ще трошки і той клятий москаль втікне, як з-під Херсону.
Героям.
Слава Україні!
Героям слава. Да, тут ваша порція, тут, тут.
Так, ну пооблизуйтеся, а ми за вас з'їмо.
Да. Да.
Смачного нам всім.
Дякую, навзаєм.
Ми ж ми заробили.
Ну да, малина.
Так, хлопці заробили. Хто хоче ще заробити, приїжджайте.
Малини хватає.
Так, виписав хлопцям абонент. Година п'ятсот гривень. Файно заробив. Рибу не брати. Випускати. Спортивна, спортивна рибалка. Вас може тільки одне врятувати. Хто злапає кілограмового коропа, рибу забирає і гроші я вертаю.
А що він є, йошта?
Але його тут нема. <laughs> Так, ну що, турнір починається. О, карась пішов.
О!
Микола відкрив рибалку. Який файний карасик. Аво!
О, о!
Дивіться, який карась пішов.
Та гарний. Ну.
Коротше, треба нести відро, певно. Ну, добре, що зірвався.
Якраз.
Ну, зірвався. Так, щось перестало клювати. Забули про Валентина згадати. Тоже рибак і мотоцикліст. Серйозний. Приїжджай, друже, полапаєш задурно. <laughs>
Да, да, очі не буду. Ого.
Микола карася зловив. Нема сьогодні кльову. Зря я в хлопців гроші взяв. <laughs> Прийдеться віддати. То все шутки.
Зараз, зараз, у мене щось, у мене щось там намічається по центру.
Які гроші? Для мені, для друзів нічого не шкода. За рибалкою згадали про Палія. Я ще вчора думав, як тебе <laughs> взяли в Д С Н С з фамілією Палій? Я так довго думав, та ти ж, певно, ходив сюди і підпалював все. Вже би тобі.
Та він і тепер з газовим балоном там грає.
Ну, треба тебе перехрестити в Гасій. Палій через риску Гасій. П Г. Пожежний гідрант. Не обіжайся, друже, то все шутки. Микола лідирує. чотири один. чотири один один. Я вже зав'язав, бо я обісрався, коротше, що то одну рибку злапав. Стид і позор.
Опа!
О!
Великий карась. Нічого такий. Не самий менший, але не самий більший. Ходова риба.
Так, ну.
Такий красавчик.
А, там.
Супер карасик.
Так, то.
О, п'ять. Чи чотири три.
Це в мене. Ні-ні-ні, третій в мене.
Ну, то чотири три.
А, да?
Доганяєш Миколу? <laughs> Микола, щось роби. Бери.
Треба на тісто, на тісто.
Бери, бери хліб, на. Ой-ой-ой-ой. Трошки зле я кинув. Ну. Коротше, нічия. <laughs>
Да, так і є.
Випускаю рибу, бо мені їх зараз не треба. Хоча б її з задоволенням посмажив. Така файна риба, відбірна, файний карась. Дрібної не було. Линів було декілька штук, повипускали. Дякую хлопцям, що приїхали із подарунками, із чудовим настроєм.
З рибою, з рибою.
Почастішими.
І з малиною, і з рибою.
І їдемо ще до Віталіка Козловського. Відвідаємо, давно не бачили. В відосі згадував. Так близько живе і так не можемо побачитися.
Рідко бачимо. Привіт.
Привіт. А як мотор шепоче. Ямаха. Тут все цікаве. Ви Макса бачили? Кувалда двісті лошадок. Зараз почуєте, як вона працює. Приїхав господар. Це моща. Каже, що буксує на кожній передачі на асфальті, як дати. Та який там каток ззаді. Очманіти можна. Ой.
Та хай вона там не наготовлює.
Трошки ми цей посиділи, <laughs> пора їхати. Хлопцям ще до Франківська пиляти. Мені то таке, п'ятнадцять кілометрів я вдома.
Все, хлопці їдуть. На сьогодні мотоєралаш закінчився. Ха. Було класно. Все, хлопці, щасливо вам заїхати. Обітру своє скло від мушок. І все.